Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал "Сейчас", я Олена Кирик і рада вітати Сергій Гайдай, колишній очільник Луганської військово-цивільної адміністрації, разом із нами. Пане Сергію, рада бачити. Дякую, що долучилися, і слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Ну що ж, будемо починати з ситуації, яка складається під Авдіївкою. Вона на шпальтах всіх західних ЗМІ, власне, втрати і ту динаміку бойових дій, яка там вже коментують у Пентагоні. Ну, а от, зокрема, російські пабліки публікують інформацію про те, що дуже багатьох військових зараз на м'ясні штурми кидають якраз під Авдіївкою, і окупанти говорять, що не вдається вийти навіть на відстань стрілецького бою, бо їх знищують ще на підході. Наскільки інтенсифікувалися бойові дії саме під Авдіївкою, і лише це зараз точка найбільшої напруги на фронті, от як ви бачите?
Ну, активна фаза бойових дій під Авдіївкою розпочалась не вчора, не позавчора, це вже триває певний час. Є інформація про те, що туди дійсно стягують величезну кількість техніки і особового складу, і боєкомплекти так само для того, щоб артой допомагати піхоті. Тобто зараз Авдіївка, ну, напевно, найгарячіша дійсна точка по всій лінії фронту. Туди підвозять всіх. Там і Ахмат, там і Вагнера, там і Шторм З. Ну, кого там тільки нема. Так, дійсно, там достатньо по-радянськи проводять наступи російські військові, там, я не знаю, генерали там, чи офіцери трохи нижче, але от військове командування проводять наступи такими колонами, як під час ще там Другої світової війни Радянський Союз це робив, то втрати в них там просто шалені. Я вже говорив про це. Для нас колись таким маркером була наша Білогорівка, коли намагались там зробити переправу росіяни тричі в одному і тому самому місці. Врешті-решт переправу їм не вдалося зробити, а втратили вони десь, ну, батальйон повноцінний, там 500 солдат загинуло і плюс-мінус 100 одиниць важкої техніки. Так от, Авдіївка в рази вже перевершила ці показники якраз з боку росіян, тому що, ну, дійсно вони просто колонами їдуть, їх розстрілюють і артилерією, і дронами, і що там тільки не застосовують наші сили оборони, і дійсно в росіян шалені. Але, знаєте, от ми говоримо про те, що так, шалені в них втрати, але все ж таки вони все одно далі намагаються продавлювати нашу оборону, тому що запаси в них поки що, ну, не безмежні, але дуже і дуже великі. Вони там накопичили в тому регіоні величезну кількість людей і техніки.
З початку тижня інтенсифікувалися ж бойові дії на Лимано-Куп'янському напрямку. Зокрема, ворог там активно почав використовувати хімічну зброю, але зараз основні зусилля, от як ви бачите, чи лише на Авдіївку буде кидати ворог?
Ну, ні, я думаю, що все ж таки по лінії фронту, крім Авдіївки, треба дивитися ще уважно і за Куп'янським напрямком, тому що там так само зараз йде певне накопичення сил та засобів ворога, і я впевнений, що вони не залишили спроби зайти в Куп'янськ, захопити його. Так само, ну от я буквально декілька днів тому повернувся з нашу лінію фронту, якраз от із хлопцями поспілкувався, які на Куп'янському напрямку, і Донецька область, і Луганська область, тобто в різні бригади вдалося заїхати з допомогою. То можу сказати, що <clears throat> щодо Куп'янського напрямку важко, але звісно, що в пріоритетах зараз на сьогоднішній день, завтра може все змінитися, але поки що найважче дійсно Авдіївка, потім Куп'янськ, потім от Кремінна, Ліман і Білогорівський напрямок так само. Всюди там і Куп'янський, і Кремінський, і Білогорівський напрямок, там наші сили оборони тримаються, там нема успіху у росіян, але вони все одно будуть намагатись там робити свої наступи для того, щоб або знайти ще одну додаткову якусь точку, де можна розвивати успіх, або хоча б для того, щоб сковувати наші війська, щоб вони не перекидались на Авдіївку.
Стосовно Кремінної, ви згадали, днями Генштаб повідомляв про те, що влаштовують обшуки зараз у Кремінній в пошуках українських розвідників, перевіряють там масово документи. Чи це є маркером інтенсифікації якраз партизанського руху, чим продиктовані такі обшуки, чи це такі приховані спроби зараз визначити кількість населення для того, щоб проводити мобілізацію серед місцевих?
Ну, що стосується мобілізації, так вона і не зупиняється, вона постійно в такій формі зараз більш повільній, напевно, але все одно вона відбувається. Вони вже забирають, ну, всіх, кого тільки можливо. Ми так само говорили про це. Ми нещодавно чули заяви гауляйтерів Донецької, Луганської області з приводу того, що треба закривати шахти і залишити тільки 10 цих шахт і все. Так от можу сказати, що це якраз з одного боку і робиться для того, щоб чоловіки, які шахтарі, які працюють в шахтах, щоб їх одразу мобілізували і відправили на передову.
Що стосується оцих обшуків, це більше такі превентивні заходи з боку росіян, бо бавовна все ж таки чітко прогулюється виключно по військовим об'єктам в Луганській області. Плюс є партизанський рух у вигляді різних проявів. От я на своїй сторінці нещодавно якраз опублікував, як вчергове палає розподільча шафа на залізничній колії, а це зупиняє, в принципі, доставку резервів якраз, постачання там з боку Росії і особового складу, і важкої техніки, і боєкомплектів. І давайте згадаємо ті прильоти по аеропортам Донецької, Луганської області, по складам, і все це чітко влучає в ціль там, де треба. Тому вони намагаються превентивними такими засобами просто, ну, знайти коригувальників і якось проводять от постійні такі обшуки. Так вони вже дійшли до того, що, в принципі, дітей зупиняють, які йдуть в школу чи зі школи, і перевіряють в них телефони, дивляться, з ким вони там, з ким є там листування якісь, які є фотографії, ну і щось на кшталт такого. Тобто ці дії не зупиняться.
Стосовно ось цієї агломерації, так, Сєвєродонецька, Лисичанськ, Рубіжне, мовляв, Кремль це виділив під контроль Татарстану. Яка головна мета?
Тут декілька складових, можна про них говорити. Це, в принципі, і ми побачимо, що будуть завозити нових робітників. До речі, ці робітники дуже будуть здивовані, коли вони замість ремонтних робіт потім заберуть і відправлять їх на фронт. Ми такі випадки вже спостерігали з працівниками водоканалу Підмосков'я, коли вони в місті Щастя приїхали ремонтувати там якісь водогони, а в один прекрасний момент їх просто прийшли і забрали всю бригаду і відправили в військкомат. Ну, потім там піднявся дуже величезний гвалт, розібрались, не знаю, там вибачались, не вибачались, але їх відпустили. Але на ранок половина з цієї бригади на роботи вже не вийшли, тому що вони повтікали. Вони розуміли чітко, що їх можуть, ну, сьогодні вони там якось повирішували це питання, але завтра чи післязавтра їх реально можуть забрати і відправити на фронт. Тому вони просто поїхали туди назад до своєї Московії. Так само може бути і з працівниками Татарстану. Знову ж таки, агломерація Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Рубіжне – це три міста, які поруч знаходяться. Їх так і планували, коли розвивали територію Луганської області, що це міста хімічної галузі. Більш того, в 72-му році навіть хотіли об'єднати їх в одне місто Менделєєвськ, але так до цього не дійшло. Буде відповідати зараз Татарстан за те, що там відбувається. Будуть привозити туди своїх робітників, і, в принципі, ну, завжди можна на них поскидувати потім ті якісь проблемні питання, які будуть виникати. Тому що на сьогоднішній день всі обіцянки гауляйтера Луганської області Пасічника про те, що вони все відремонтують, все налагодять, все розбудують, і робочі місця, і так далі, і таке інше. Натомість люди бачать, що будинки досі не відремонтовані, опалення досі з перебоями, газ з перебоями, світло з перебоями, проблема з медициною, проблема з постачанням не тільки наданням послуг медичних, а ще й з постачанням навіть просто медикаментів в аптеки і так далі, і таке інше. Дуже величезна кількість, і це вже як снігова лавина, вона просто накопичується і вона збільшується, збільшується і збільшується. Єдине, на що спроможні окупанти, це тільки потім зауважити, що, ну, деякі міста не треба взагалі відновлювати. І в своїх мапах вони навіть як адміністративну одиницю, до прикладу, Попасну вже не визначають.